Ласкаво просимо на канал ЧитайЦе. Підпишись, підтримай тих, хто пише сьогодні.
Калеб Харт. Місто без сну. Місто Рейвенфолд ніколи не спало. І не тому, що було сповнене нічного життя, а тому, що сон у ньому зник. Хмарочоси, підсвічені холодними стрічками неону, тягнулися до неба, немов застиглі блискавичні розряди. Скляні стіни відбивали безперервний потік дронів, що мчали повітряними трасами. Наземні вулиці давно стали пережитком. Там ходили лише ті, хто боявся висоти або технологій. Більшість мешканців пересувалися рівнями від п'ятого до сорокового, де дороги були ширші, чистіші, і все було пронизане системою LucidNet. Люди не спали вже три покоління. Потребу у сні замінили нейроінтерфейси, створені корпорацією Lucidium Labs. Щоденна коротка сесія у Lucid-підключенні знімала втому м'яким електричним доторком, скидала накопичені гормони стресу і повертало тіло до стану бадьорості. Жодних снів, жодних нічних жахів, жодного відпочинку, тільки ідеальна продуктивність. Але деякі одиниці все ж пам'ятали інше. Однією з них була Міара Вент, інженерка нейромереж рівня А, що працювала в центрі стабільності. Вона була донькою жінки, народженої ще в епоху сну, і хоч сама Міара ніколи не спала, інколи з нею траплялися дивні епізоди. Короткі провали, коли їй здавалося, що бачить туман, чує кроки, але розплющує очі, а вони вже були розплющені. Інженери називали це фантомними імпульсами і списували на перевантаження. Але Міара знала – це щось інше. Не збій, а поклик.
Вечір, як і будь-який інший, стікав стінами Равенфолда світловими потоками. Міара сиділа в люсід-капсулі, готуючись до сеансу очищення. Пальці звично перевірили роз'єм біля основи шиї. Легкий дотик, і капсула послала вітальний сигнал. Люсіднет. Сесія шість хвилин. Статус «Готово». Білий напівморок огорнув свідомість, і Міара приготувалася розчинитися в рівному м'якому відчутті нескінченного відпочинку. Але цього вечора процес пішов інакше. Спершу слабкий дріж. Потім хруст. Не фізичний, ні. Хруст прямо всередині голови, ніби щось зламалося, не кістка, не імплант, а щось більш тонке. Далі спалахнуло зображення.
Не візуальний паттерн люсід, а картинка, наче чужий сон прорвався в систему. Перед очима постав дивний коридор. Стіни пульсували туманом, підлога була м'якою, як тканина. У кінці коридору стояла дівчинка, восьми, може, дев'яти років, з темним сплутаним волоссям. Вона прошепотіла: «Ти забула, але я пам'ятаю». Потім різкий ривок. Міара скрикнула і висмикнула кабель із роз'єму, відчуваючи, як потилицею стікає липка струмінка, не кров, а охолоджувальний гель. Вона не розуміла, що це, глюк, сон, але снів у їхньому світі не було. Не мало бути. Системний монітор блимнув червоним. Критична помилка. Сесію перервано. Рекомендована діагностика. І ще один рядок. Той, якого ніколи не буває. Зафіксовано візуально-емоційний об'єкт. Код Dream Alpha. Міара завмерла. Dream. Сон. Такого не існувало вже сорок років.
Ти впевнена, що це не просто перегрів? Насупилася Луна Гейл, колега Міари, перевіряючи її імплант сканером. Остання партія L U C процесорів була з відхиленнями. Це не було схоже на глюк, тихо сказала Міара. Ти бачила картинку. Так не буває. Дівчинку. Луна завмерла. Потім нервово всміхнулася. У капсулі немає візуального режиму. Розумієш, до чого ти ведеш? Це небезпечні твердження. Луна, я не з'їхала з глузду. Система сама видала мітку «Дрім». Не говори це слово. Різко перервала вона. Хочеш, щоб нас завтра викликали до комісії стабільності? Згадай, будь-які згадки про сновидіння класифікуються як потенційне когнітивне відхилення. Міара знала. Звісно, знала. Сни вважалися незахищеним станом психіки, хаотичним і непередбачуваним. Суспільство, засноване на стабільності і контрольованій активній свідомості, не могло дозволити собі таку розкіш. Усі, хто говорив про відчуття, схожі на сновидіння, проходили корекцію. Іноді поверталися, іноді не поверталися. Луна обережно прибрала сканер. Забудь і нікому не розповідай, особливо про дівчинку.
Та забути було неможливо. Ця дівчинка стояла в свідомості Міари неприємним, різко окресленим відбитком.
Наступного дня Міара нишком увійшла до центрального архіву LucidNet. Вона мала високий рівень доступу, і її зацікавленість можна було пояснити робочою діагностикою. Вона відкрила історію системної активності. Рядки даних побігли по екрану. Стабільність дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка. Відхилень немає. Подія Dream Alpha не зареєстрована. Сесія номер сімсот тринадцять тисяч вісімсот сорок два завершена успішно. Вона завмерла. Подію було видалено. Але не одразу, а через дванадцять хвилин після збою. Хтось побачив, хтось стер. І залишив слід. Мікроскопічне розходження контрольних хешів. Міара пробила рівень захисту глибше, туди, де зберігалися системні сигнатури, зібрані з усіх люсід пристроїв міста. Там вона побачила те, що змінило все. Останні сорок вісім годин – сплеск помилок за категорією. Непередбачуваний візуальний імпульс, статус проігноровано. Невідомий емоційний паттерн, рівень загрози нульовий. Dream Beta, Dream Gamma, Dream Delta. Десятки випадків, сотні. І всі приховані. Вперше за десятиліття люди почали бачити під час сесії очищення. Жодна система не могла заглушити це повністю. На околиці Рейвенфолда, серед застарілих будівель, жив чоловік, якого Міара знала лише з звітів. Еліан Сур, фахівець із долусідної епохи сну. Йому було близько сімдесяти. Він був одним із останніх, хто колись спав. Вона прийшла до його дому на заході сонця, наче злодійка. Район тремтів від вібрацій метро, дерев'яні двері жалібно рипіли. Еліан відчинив майже одразу, ніби чекав на неї. «Заходь. Ти прийшла через сни». Вона зупинилася. «Звідки? Ви знаєте?» «Бо я бачив твій слід у системі. Думав, хто ризикне копатися глибше. Виявилося, ти». У домі пахло старим папером, запахом якого Міара майже не знала. «Сни повертаються», – сказав Еліан, наливаючи чай. Це було неминуче. Люсід пригнічував, але не вбивав. Люди не створені бути без сну. Наш мозок пам'ятає його як мову, якою говорив тисячі поколінь. «Я бачила дівчинку», – прошепотіла Міара. «І інші теж, сотні». Еліан глибоко зітхнув.
Дівчинку, це погано. Чому? Бо коли сон повертається вперше, він приходить у своїй найдавнішій формі, дитячій формі, архетипі. Ви хочете сказати? Еліан кивнув. Ти побачила перший сон людства, і він намагається щось сказати. Тієї ночі місто вперше за п'ять десятиліть відчуло втому. Люди ходили вулицями з затуманеними очима, скаржачись на важкість і дивні внутрішні тіні. У люсід-центрах вишикувалися величезні черги, але сеанси очищення не допомагали. На екранах по всьому місту з'явилося повідомлення. Шановні громадяни, Люсіднет проходить позапланове оновлення. Можливі тимчасові затримки та нестабільність. Усе під контролем. Але це було брехнею. Коли Міара повернулася до центру стабільності, вона побачила хаос. Інженери кричали один на одного, консолі миготіли, сигналізація вищала. «Що відбувається?» – закричала вона, пробиваючись до головного вузла. Начальник відділу, Аргервальд, зустрів її поглядом повним страху. Люсіднет не реагує. Він спить. Розумієш? Уся мережа ввійшла в режим, якого не існує. Ми більше не керуємо пристроями. Вони... Вони об'єднуються, синхронізуються, наче намагаються щось зібрати. І тоді в головній залі на центральному екрані спалахнула картинка. Білі стіни, довгий коридор. Та сама дівчинка. Її очі були широко розплющені. Цього разу вона не шепотіла. Вона кричала, і крик змусив усе місто зануритися в миттєву тишу.
Після спалаху зв'язок із Лусіднет зник. Усі нейроінтерфейси вимкнулися одночасно. Люди падали просто на вулицях. Багато хто вперше відчував справжню втому, яку вже й не пам'ятав. Місто дихало важко, мов живе створіння. Міара, Луна та ще кілька інженерів зібралися в аварійному відсіку. Їхні обличчя були блідими. «Що вона кричала?» – запитала Луна. «Я чула, але наче не вухами». «Прокинься» або «Прокиньтеся», я не впевнена. Аргервальд підійшов до них. «У нас є шанс відновити мережу, але потрібна людина, яка вже бачила сон. Хтось, хто зможе увійти в систему напряму і визначити джерело аномалії». Усі погляди впали на Міару.
Вона відчула, як в грудях холодає. Я не... я не знаю, чи витримаю. Це наказ, сказав Аргер, але його голос тремтів. Міара зустрілася поглядом із Луною та ледь помітно похитала головою. Не роби. Але виходу не було. Її під'єднали до експериментального інтерфейсу, який узагалі не призначався для використання людиною. Кабель пройшов глибше, ніж зазвичай, прямо в центральне ядро імпланта. Спалах. Темрява. Потім світло. І Міара опинилася всередині того самого коридору, тільки тепер він був нескінченно довшим, а стіни живими, мов пульсуюча тканина мозку. Вона почула тихі кроки. Дівчинка стояла поруч, дивилася величезними очима. Ти прийшла. Добре. Міара ковтнула. Хто ти? Я те, що ви забули. Мене прибрали. Мене боялися. Але я ніколи не зникала. Ти сон? Ні. Я усі ваші сни разом. Я шум. Я світло. Я шлях, яким мозок повертає собі самого себе. Чому ти тут зараз? Дівчинка простягла руку. Міара побачила, що її пальці тремтять, ніби від холоду. Ви замкнули мене в тиші надто надовго, так довго, що тиша почала тріскати. І тепер я прокидаюся, не тому, що хочу, тому що маю. Ти шкодиш людям? Дівчинка стиснула губи. Я не можу повернутися тихо. Якщо придушувати сни, вони повертаються бурею. І тоді стіни коридору затряслися. Міара відчула, як увесь простір починає ламатися. Коридори зміщувалися, наче рідина. У стінах відкривалися провалля, з них виривалися чужі образи, уривки думок тисяч людей, їхні приховані страхи, невпізнані бажання, пригнічені спогади. Місто бачило все. Кожна людина була відкрита. Вона закричала: «Зупинись! Ти зруйнуєш нейромережу, а люди почнуть спати», – сказала дівчинка. «Це страшно тільки вперше. Але Люсід впаде!» Дівчинка підійшла ближче, майже впритул. Люсід був милицею. Тепер ви маєте навчитися ходити знову. Міара не знала, це погроза чи допомога.
Тоді дівчинка тихо додала: «Я можу піти м'яко, але мені потрібна твоя допомога. Ти маєш відкрити їм дорогу». Як? Прокинься першою. Спалах світла затопив усе. Міара прийшла до тями на підлозі лабораторії. Повітря було важким, пахло озоном і нагрітим пластиком. Техніки метушилися довкола. Вона при свідомості, показники зростають. Перед очима двоїлося. Вона спробувала встати і тільки тоді зрозуміла – серце б'ється інакше. Тіло тремтить не від болю, а від втоми. Справжньої. Вона спала. Справжнім сном. І поки вона приходила до тями, місто навколо почало змінюватися. Десятки людей по всьому Рейвенфолду почали провалюватися в глибокі несвідомі стани. Але не від збою, а від того, що сон раптово повернувся. Перші хвилини були схожі на хаос – транспортний колапс, збої дронів, зупинки ліфтів. Але потім настала тиша. Місто вперше за десятиліття стало спокійним. В лабораторію вбіг Аргер Вальд, блідий, наче крейда. «Міара, Люсіднет перейшла в новий режим. Невідомий. Ми не можемо його відключити». На екрані спалахнули рядки. Режим відновлення шахового циклу активовано. Функція сну відновлена. Перехід до гібридного стану нейростабілізації триває. Міара всміхнулася крізь біль. Він не зруйнував мережу, він її перебудував. Що її перебудувало? Вигукнув хтось із інженерів. Вона подивилася на екран, ніби бачила там дівчинку. «Сон», – тихо відповіла вона, – «наш справжній, давній сон. Його більше не пригнічуватимуть». Луна підійшла до неї і поклала руку на плече. І що тепер буде? Міара вдихнула глибоко, відчуваючи, як усе тіло м'яко тягне назад у теплу спокійну темряву. Так приємно, так природно. Тепер, сказала вона, місто навчиться спати заново. А разом зі сном повернуться й мрії. Минуло кілька тижнів. Система LucidNet перебудувалася в новий гібридний режим. Тепер вона не пригнічувала сон, а лише керувала біоритмами, допомагаючи тілу входити в нього безпечно. Люди почали спати по-справжньому, хто півгодини, хто дві. Спочатку сни були тривожними, потім яскравими, вільними. Аргер, який колись боявся найменшого відхилення, зізнався. «Я бачив маму. Мені й не бриглося. Двадцять років. Це було, ніби я вперше був живим».
Луна сміялася. Перші сни будуть, як у дітей, простими, про дивних звірів, про дивних людей, про дивне небо. Ми всі починаємо спочатку. А Міара все думала про дівчинку. Щоночі вона чула її кроки, тихі, спокійні, але тепер не зі страхом, а з вдячністю. Дівчинка більше не кричала. Вона просто ходила їх снами, спостерігаючи. І якось сказала: «Тепер усе буде добре. Ви згадали». «Що саме?» – запитала Міара. Дівчинка всміхнулася. Вперше. Що людина не може жити без темного боку світла, без тіней, без таємниці всередині себе. Ти повернешся? Я ніколи й не йшла. Я ваші сни. Я з вами завжди. І розчинилася. Рейвенфолд став іншим містом, повільнішим, живішим. На вулицях з'явилися крамниці з м'яким світлом, зали сну, де люди вчилися лягати і розслаблятися, дозволяти тілу провалитися в тепло. Діти, перші, хто народився після повернення сну, сміялися інакше, гучніше, вони дрімали в колясках і здавалося, що сонце стало м'якшим. Міара сиділа на даху хмарочоса, спостерігаючи, як захід переходить у ніч. І вперше ніч сприймалася не як щось зайве, а як обіцянка. Вона заплющила очі. Удалині місто зітхнуло. Вогні стали приглушенішими. Тиша наповнилася диханням. Вона всміхнулася. На добраніч, Райвенфолд. І місто відповіло їй не словами, а глибоким, довгоочікуваним сном.